Якщо грибок вам дошкуляє, Естезифін допомагає.
Херсон та область сьогодні під щільним вогнем росіян. Чи не щогодини вони обстрілюють цивільну інфраструктуру. Найбільш людні місця в області сьогодні щонайменше 8 загиблих. За останніми повідомленнями, російська авіація атакувала село Кізомис, скинула 3 авіабомби. Дивом ніхто не постраждав, але, на жаль, є руйнування. Перед цим окупанти вдарили по залізничному вокзалу Херсона, влучили у пасажирський вагон просто перед посадкою людей. За попередніми даними ОВА, троє постраждалих. В Укрзалізниці поточнили, серед потерпілих провідник вагону. Останній приліт був у продуктовий магазин. За попередньою інформацією з місця там теж є загиблі.
Вогневе ураження наносилося по виключно цивільних об'єктах. Це продуктовий супермаркет у мене за спиною, в якому люди просто купували собі їжу. В цей момент в нього прилетів град. Кілька людей всередині загинуло. Серед поранених малолітня дитина.
Ще троє загиблих унаслідок обстрілу села Степанівка. Це були енергетики, які лагодили мережі. Об 11 ранку окупанти з артилерії обстріляли будівельний гіпермаркет. Загинуло троє людей і є поранені. Це працівники та відвідувачі магазину. За останні 2 тижні кількість обстрілів по деокупованій частині області зросла в рази, кажуть херсонські ОВА. І просять херсонців бути обережними під час тривоги, обов'язково перебувати в укриттях.